Вітаю! Наближається новий рік. Вирішили привітати колектив солодкими наборами. Визначили бюджет подарунку сто сімдесят п'ять гривень і починаємо обирати. Конті п'ятсот грам сто вісімдесят п'ять гривень. А В К п'ятсот грам сто шістдесят п'ять гривень. Що ж обрати? Давайте заглянемо всередину. Конті. Основна вартість пішла на упаковку. Асортимент так собі. А В К. Чудові цукерки, виправдана ціна, але не підходить під наш бюджет. Що ж, спробуємо зібрати на конструктор. В результаті отримуємо подарунок на сімсот грам. А В К і Конті по п'ятсот грам.